На вашу думку, чому Україна досі не в ЄС і коли нам дадуть членство?
Ну, тому що ми голосували роками не за тих політиків. Ми після курсу ЄС та НАТО Віктора Ющенка обирали Януковича, і це нас повністю відкотило назад. Тому питання задає хай кожен сам собі, за кого він голосує.
Коли нам дадуть членство, на вашу думку?
Думаю, що десь років через 5, можливо, десь так.
Не можу сказати. Думаю, що не отримаємо. А чому? Тому що це невигідно нікому.
Тяжке питання. Про те, що вони нас бояться. Ми є велика країна, найбільша країна в Європі. Ну, я не вім, боже, я на Чещині. Не знаю. Рік, два, п'ять не буде, 10 мінімум. Мне так кажется.
10 років потрібно чекати.
Да, мне так кажется, що 10 років треба чекати.
Я думаю, что не скоро. Пока война будет идти, так и будет.
А от з чим це зв'язано, що ми не можемо отримати членство?
Наверное, с тем уровнем жизни, какой у нас есть, законодательство и все остальное. Пока не соответствует. Поэтому так и живем.
Ну, важко сказати, я не політик. Це прагнення Євросоюзу нас не брати, я так розумію. Якби вони хотіли, то вже давно взяли. Я не вважаю, що це наша корупція або наша вина. Я вважаю, що це вина Євросоюзу. Вони нас повинні захотіти, зрозуміти, що ми їх захищаємо. Ми стоїмо на кордоні з нашим ворогом, Російською Федерацією. А зараз, коли ще й Штати доєдналися до Російської Федерації, то Європа повинна в нас бачити кого? Захисника, основу своєї європейської майбутньої армії.